Христос воскрес! Воістину воскрес! Хотів привітати всіх нас з цими особливими подіями, які ми, як людство, християни, святкуємо в цей час. І сьогодні звучить питання, які ритуали обов'язково потрібно виконувати, коли ми святкуємо це свято Пасхи. Ем, по-різному люди сьогодні відносяться до цього свята, різні обряди, різні традиції е, вкладають в це свято. Але якщо ми читаємо Біблію, дивимося на перші, з самого початку, як святкували Пасху євреї, то ми бачимо там певну обрядовість, певні такі звичаї, які були. І це було повеління від самого Господа, як потрібно було святкувати Пасху. Єврейські сім'ї є найміцнішими сім'ями. І подивитися на єврейську сім'ю, вона дійсно, серед них мало розлучень. Чому? Тому що один із елементів, присутніх в них, вони святкували будь-яке свято всією сім'єю, всією родиною. Діти святкували, батьки святкували. І це був один із елементів об'єднуючих, який присутній був в них. Сам Господь наказав святкувати Пасху в родинному колі, в сімейному колі. І це один із елементів, який б я хотів сьогодні відзначити, коли ми святкуємо Пасху. Ми маємо святкувати її в сімейному колі, в родинному колі. Ось ми також бачимо інші елементи, які були присутні, як Господь наказав святкувати цю Пасху. Знаєте, коли ми читаємо новий заповіт, коли Христос воскрес, ми читаємо, Він воскрес на третій день, в неділю, рано вранці. Ми читаємо, що учні, апостоли, послідовники Ісуса Христа, вони були зібрані разом також вкупі. І Ісус, Він з'явився в одну із неділь серед учнів, серед цієї такої помісної церкви, яка в той час була. Ось, і це таку бачимо, певну теж обрядовість, яку ми сьогодні можемо виконувати, основуючись на Писанні. Коли ми, як церква, як віруючі люди, можемо прийти в храм, можемо помолитись, подякувати Господу за Його смерть, за Його воскресіння. Коли ми разом можемо помолитись, почитати Слово Боже, згадати ці події, які сталися колись. Ось, тому це дуже важливо. Адже справді, якби Христос не помер, Він би не воскрес. Якби Христос не помер і не воскрес, ми б не мали з вами відкуплення, ми б не мали прощення, не мали би спасіння. І це один із елементів важливий, який сьогодні є для нас. Якщо б Христос не воскрес, ми, наша віра була б даремною, наше життя було б даремне, святкування наше було б даремне. Тому важливо, я думаю, в святкуванні Пасхи нам відвідати храм разом з сім'єю, родиною, помолитися, ось, подякувати Господу за Його воскресіння. Також дуже важливо, я думаю, як євреї в той час мали, вони мали це свято за родинним столом, мати якісь пригощення, підготуватися для цього і мати свято. І коли діти нас запитають, що ми святкуємо, що за свято, от ми читаємо в Старому Заповіті, батьки зобов'язувались Розказати дітям, що ми святкуємо, що це відбулося в той час. І також і ми в цей час ми можемо поділитися з дітьми нашими, що ми святкуємо. Ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, розказати про ці події, помолитися, мати свято в сімейному колі. Тому, я думаю, це хороші такі обрядові, така, такі елементи е- традиційності, які можуть бути присутні сьогодні в наш час, коли ми святкуємо Пасху. Хай нас Бог в цьому благословить. Ми читаємо в першому Коринтянам п'ятому розділі сьомим віршем наступні слова. Апостол Павло каже: «Отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас в жертву принесений». Очисьте стару розчину. Що мається на увазі? Біблія звертає нашу увагу на такі елементи обрядовості, як нам потрібно звертати увагу на внутрішній стан, в якому ми стані святкуємо, в якому ми стані знаходимося. Чи ми позбулися гріха, чи ми позбулися всього того, що занечищує нас, яке наше серце перед Богом, як Бог нас бачить. Отож Павло закликає нас: очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Бо ви прісні. Що означає прісні? Це означає святі, відділені, чисті. Ось. І я думаю, що е, сьогодні нам варто над цим пороздумувати. Бо сьогодні більше людей звертає на зовнішні якісь обряди, але, знаєте, важливий обряд – це який стан нашого серця. Пороздумувати над цим, попросити в Бога прощення, привести наше життя в порядок, щоб перед Богом виглядати правильним і святкувати Пасху, це Воскресіння Ісуса Христа. Хай нас Бог в цьому благословить.